Наприклад, ми відвідали укриття в п'ятому гуртожитку, відповідно, бачимо деякі позитивні тенденції, тобто поставили лавочки, поставили біотуалет, наповнили аптечки, є генератори.
Зараз у нас близько 14 укриттів. За останні 2 неділі ми пройшли по багатьом гуртожиткам, подивилися, де можна збільшити площі укриттів. Зараз вже ведуться роботи. Додатково дооблаштовуємо, проводимо ремонти, закінчуємо у 18-му гуртожитку. Зараз розпочали укриття в 9-му гуртожитку.
Ми займаємось роботою щодо докомплектування укриттів, які вже атестовані, і паралельно проводимо закупівлю вже інших матеріалів і обладнань для тих укриттів, які будуть атестовані в літній період часу, і вже ми отримаємо відповідні акти атестації до початку навчального року. Адміністрація, звичайно, чує усі побажання і звернення студентів. Ми проводимо спільні зустрічі, спільні наради.
З останніх змін це повністю зроблена підлога, була закуплена вода, додаткова аптечка, доукомплектована наявна. Також були закуплені теплові гармати, туалети і установлені лави.